На засіданні оргкомітету Світловодської міської ради, яке відбулось восьмого липня, вирішувались питання щодо святкування Дня рибалки. Це свято для нашого міста та його мешканців, за словами міського голови Юрія Котенка, має велике значення. І, як пояснив, світловодці не лише полюбляють вживати рибу в свій раціон, але і відловлюють її. Для цього існують спеціалізовані рибні господарства. До речі, участь у святі візьмуть одинадцять риболовецьких господарств Світловодського та Онуфріївського районів. А тому провести День рибалки потрібно належним чином. Як повідомляли в минулих випусках, місцем проведення стане ринок «Світанок». Тож на оргкомітеті керівники бюджетних установ обговорювали безліч нюансів, які є важливими під час проведення масштабних заходів. Так, доводимо до відома водіїв, що на час проведення заходу чотирнадцятого липня з шостої до п'ятнадцятої години рух транспорту від вулиці Калініна до Леніна сто шість буде перекритий, а основний проїзд по вулиці Приморській. Завітайте чотирнадцятого липня до ринку «Світанок». Для вас ярмарок, розважальна програма, а також юшка та каша безкоштовно. Альона Зозуля, Олександр Вергун, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».
дев'ятого липня у кабінеті міського голови відбулася зустріч працівників Державної податкової інспекції з головами квартальних комітетів. Мету зустрічі озвучив перший заступник міського голови Юрій Лукинський.
І у міста і є дуже багато проблем, і ці проблеми пов'язані в тому числі з наповненням нашого бюджету. Є ще одна стаття бюджету, яка залежить в тому числі і від вас. Це податок на приватну землю, яка знаходиться у розпорядженні кожного жителя кварталу.
Значить, ми хотіли би, щоб, щоб ви отримати від вас ту допомогу у розповсюдженні квитанцій, щоб
Головам квартальних комітетів роздали квитанції, які вони мають розповсюдити по своїх дільницях для подальшої сплати земельного податку до двадцять восьмого серпня дві тисячі тринадцятого року.
Ці кошти надходять до місцевого бюджету. Ну, це невеликі кошти, майже, ну, якщо сто тисяч, це невеликі кошти. Ці кошти йдуть на розвиток міста, на е, содержання, як кажуть, інфраструктури міста.
Представники О Д П І наголосили на тому, що у разі несплати вчасно земельного податку власникам буде нараховуватись пеня, тож з квитанцією варто звернутися до будь-якого відділення банку.
Люди, які не сплачують цей земельний податок, отримують нарахування пені, отримують нарахування штрафних санкцій. Тому і я так думаю, що ви нам допоможете, ми дамо об'яву, люди прийдуть до вас, візьмуть ці квитанції і сплатять. Ну, там невеликі суми, вісімнадцять, двадцять, в кого тридцять гривень, ну, в кого яка земля. Тот, хто має пільгу, наприклад, прийде людина, ми їм нарахували, а він має пільгу, ну ви там знаєте по своїм участкам. Нехай прийдуть звернуться до податкової інспекції. Кімната двадцять сім, другий поверх. Вони напишуть заяву, ми надамо пільгу.
Від податку звільняються особи пільгових категорій, учасники війни, люди пенсійного віку, інваліди, багатодітні та інші. Детальніше про це можна дізнатися, звернувшись до Державної податкової інспекції, що знаходиться за адресою вулиця Леніна, чотирнадцять, другий поверх. Це вже не вперше голови квартальних комітетів допомагають службам в оформленні документів, за що отримують доплату.
Місця відпочинку міста Світловодська та Світловодського району, на жаль, залишають бажати кращого. Цей висновок ми зробили після того, як відвідали деякі найбільш затребувані пляжі. Нагадаю, не всі вони офіційно зареєстровані, але якщо люди активно ними користуються, то було б доречно підтримувати відповідний санітарно-екологічний стан. Ми знаходимося на пляжі для світловодчан та власівчан, відомий як пляж Ікі. Як бачимо, дорослі та діти насолоджуються купальним сезоном. Але ми звернули увагу на сміття, яке розташоване близько біля місця відпочинку. І одразу з'являється питання, чи це не вистачає культури поведінки людям, чи, можливо, треба знайти, хто ж все ж таки е, господар цієї ділянки і хто повинен дбати про чистоту та порядок на цьому місці відпочинку – пляжі.
Навкруги бляшанки, одноразовий посуд, бите скло. За думкою відпочиваючих, треба або організувати вивіз сміття, або сприяти тому, щоб люди за собою прибирали. І запропонували ввести штрафні санкції. В тому, що наші місця відпочинку потерпають від бруду, респонденти обвинувачують суспільство в цілому і додають, що в нас менталітет такий – спочатку все зруйнувати, засмітити, а потім створювати нове. Так і у випадку з пляжем Ікі. Як нам стало відомо, знову ж таки від респондентів була людина, яка піклувалась про охайність цієї місцевості, але комусь такий порядок став на заваді. Поки ми перебували тут, від людей почули багато чого цікавого. І нарікання на власівське житлово-комунальне господарство, і про суперечну версію щодо власників пляжу.
Честно скажу, что вот местные власовские, вот честно вам скажу, нету чувства, это самое, достоинства своего, что вы местные, вы должны как бы, ну, немножечко убирать за собой.
Они, приход... они самые больше здесь гадят. Самые, вот, вот местные, они самые больше гадят. Ранней весной они поубирали, вы, повыгребали. Вот, вот эти кучи мусора были вот там, вот прямо на дорогу. Они, мы приезжали на дачу ранней весной, еще только снег сошел. Это все выгребли. Здесь была идеальная чистота. И вот когда начался пляжный сезон, вот это вот, вот за сколько месяцев, вот, вот это вот все нагадили.
Мгм. Мгм.
Коммунальные службы вовремя вот это
Да ни
Какие
убирали.
при чем тут это самое, ну ты приехал, это самое, ну вы
коммунальные женщины? Какие коммунальные?
Ну уже
покушали там это
Подождите.
коль случилось, мусор
самое. В машину забрал и
Олег, нет.
лежит, его можно вывести коммунальным службам?
все.
Міський пляж на озері Довге також не порадував нас. Відпочиваючих тут ми не застали, але зрозуміли чому. На заваді став не лише бруд, але й нерозчищений вхід у воду. Дійшла черга і до пляжу в Андрушному Яру. Ситуація аналогічна. Сміття усюди. Весь берег та прибережний очерет засіяний багнюкою від людських пікніків. На кращу ситуацію очікували, коли вирушали на Голубе озеро. А як виявилось, безкоштовний пляж Голубого озера у затишній місцевості з гарним краєвидом також не потішить гостей купального сезону. Бруду так багато, що відчуття затишку згасає одразу. Сміттєві баки відсутні, а замість них вириті ями в лісовому масиві. Без сумніву, це поза законом. І лише виникає питання, хто допустив створення такого сміттєзвалища? Зовсім інше побачила зйомочна група на приватній власності Голубого озера. Тут розташовані і автомобільні стоянки, і облаштований пляж згідно вимог, встановлені сміттєві баки. До речі, сміття систематично вивозиться. Одним словом, тут панує чистота, порядок та гарні відгуки відпочиваючих.
Мы решили э, перед морем съездить позагорать, так сказать, вот на культурный отдых. Здесь очень чистая вода, очень чистый пляж. Ну, конечно, не сравнится с нашими городскими пляжами. Поэтому мы всем рекомендуем наше Голубое озеро. Здесь очень здорово. Прям как на острове каком-то. Здорово.
А тут приезжаешь, тут песок, чистое озеро. Намного отличается. Честно, первый раз впечатлений куча.
Будем приезжать сюда еще еще.
За результатом нашої екскурсії висновок такий. Лише пляж, що перебуває у приватній власності, має досить високу оцінку, усі інші – незадовільну. І, як зазначали наші співрозмовники, вони краще завітають до Голубого озера і заплатять невеликі кошти, ніж перебуватимуть в антисанітарних умовах. І вкотре спадає на думку, чому ми дозволяємо собі жити в такому бруді? Мабуть, сучасній людині українського суспільства все ж таки потрібні жорсткі закони, аби підвищити своє моральне обличчя. Адже те, що ми побачили, на жаль, підтверджує мої слова. Матеріал підготували Альона Зозуля, Нікіта Осташов, телерадіокомпанія «Веселка».
З країни золотих пісків та моря кольору бірюзи повернувся хореографічний колектив бального танцю Лариси Москаленко, де протягом двох тижнів у репетиціях, виступах та відпочинку проходила їх подорож по Болгарії. В місті Кранєво пройшов ювілейний десятий фестиваль «Слов'янський вінець», який об'єднав півтори тисячі дітей слов'янських народів з України, Росії, Білорусії, Молдови.
Мне понравилось как хореографу то, что в этом конкурсе сочетался и отдых детям, и э, непосредственно наша профессиональная деятельность, то есть это конкурсная программа. То есть в одной поездке дети смогли и отдохнуть, и в то же время посоревноваться с другими коллективами, проверить свои силы, свое мастерство проявить. Поэтому поездка, она была очень творческой.
Світловодські учасники привезли із собою чотири таночки різних вікових категорій – класичний і народний. Оцінювало виступи колективів журі, до якого входили спеціалісти з різних країн, а головою журі був диригент симфонічного оркестру міста Варни. Андрій Москаленко жартує, мовляв, дуже радий, що колектив Лариси взяв його з собою. Насправді ж він виконував функції адміністратора.
Но с детьми было очень легко, э, к нашей всеобщей радости. Э, Дети очень профессионально относились к танцам, очень профессионально относились к репетициям. Не было такого, что, знаете, там кто-то хочет, не хочет. Все очень было дисциплинировано, и это очень меня удивило. Потому что маленькие дети, а очень такое взрослое отношение к хореографии и к выступлению.
Дуже хвилювалися під час нагородження, адже в силу різних обставин не всі вихованці змогли поїхати і навіть трохи засмутилися, коли іншим колективам вручали диплом учасника. Але, як виявилося, хвилювання були марними, тому що старша група отримала друге місце, а молодша – третє почесне місце.
Если честно, от многих детей даже не ожидала такого выступления. Я рассчитывала гораздо на меньший результат. Ну, как все хореографы, всегда К себе более критично относишься, но дети выступили очень достойно, и было приятно, что когда сначала объявляли город Светловодск, то все говорили, где это? Это на Украине, в России, то есть <laughs> даже украинцы не знали, что есть город Светловодск в Украине. А потом, когда уже после того, как мы выступили, уже город Светловодск звучал очень достойно, и, в общем-то, все знали, что это Украина, это центр, и город Светловодск, действительно, он на этом конкурсе прозвучал.
Очень хорошо нас поддержали родители. Они видят, что мы чуть-чуть начали грустить. Они, родители, которые ездили с нами вместе и которые нам помогали э, справляться с коллективом, они нам вручили кубок родительских симпатий.
А ще залишилися незабутні враження від гостинності болгарів, гарної організації фестивалю та дозвілля.
Ездили на экскурсию, чтобы узнать больше о болгарской культуре. Там был дворец румынской королевы. Было очень интересно.
Меня впечатлило их танец на углях, потому что это нужно очень трудно и нужна очень большая выдержка. Выдержка. Они говорят, что молятся, молятся и потом уже танцуют на углях.
Я не хочешь попробовать?
Национальный болгарский.
Нет, не, хо- не хочется.
Звісно, в один сюжет неможливо вмістити всі враження від моря, великих хвиль, від кактусового заповідника та ресторанів болгарської кухні.
Нам хочется поблагодарить Ларису Валерьевну и всех взрослых за то, что они нас повезли и постарались нас как бы удержать. <laughs> Конечно, хотелось бы и побольше быть в Болгарии, но все-таки, э, да, мы скучали за родителями. И хочется еще раз поехать куда-то вместе с такими людьми. <laughs>
По поверненні додому керівники колективу занурились у проблеми, пов'язані з ремонтними роботами зали, де виховуються такі чудові танцівники.
Нам нужно сейчас в первую очередь, вот приезжаем, и творческие планы связаны не с тем, как новые танцы ставить, а сейчас надо думать, как все это отреставрировать и как это подготовить к следующему учебному году. Ну, в принципе, я рад, что наш мэр вроде бы понимает нашу такую тяжелую обстановку. Мы с ним встречались. Надеюсь, все будет благополучно.
І вже будують плани на майбутні поїздки.
А де ви ще хочете побувати?
В Греции.
А ти?
В Болгарии опять.
А ти?
В Греции.
Можно в Лондон.
Саме головне, що адміністратор хоче побувати в Лондоні. Тому, мабуть, уже наступного разу група все-таки поїде в Лондон.
Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».